Вам складно прокинутися вранці? Ви почуваєтеся втомленим навіть ще тоді, коли нічого не зробили? А коли ви різко підіймаєтеся, вертольотики кружать над вашою головою, ваше тіло вам не належить, і вам холодно, і кістки болять. Мені здається, на цих питаннях уже треба зупинитися. Але я задам ще одне. Коли ви востаннє здавали аналіз крові? А що як ви не лінива зьобка, а проблема в... Я не знала про анемію до того моменту, поки не зіштовхнулася з депресією. Це було 2 роки тому, коли я почула цей діагноз і почала дізнаватися про це захворювання. Воно насправді дуже поширене і боятися його не потрібно, тому що воно доволі легко лікується, але і ігнорувати його теж не потрібно, тому що наслідки можуть бути дуже сумними для вашого організму, починаючи від хронічної втоми, закінчуючи послабленням імунного захисту організму. Що навіть якщо ви і візьмете 10 актімельок, вам це не допоможе. Не пийте актімельки, бо там є цукор. Але давайте я все-таки почну спочатку. Анемія – це захворювання, яке передбачає собою зменшення кількості еритроцитів і гемоглобіну в крові. В розумних статтях пише в одиниці об'єму крові, але я думаю, сенс той самий. Уявіть, що ваші клітини – це такі собі далекобійники, які на таких суперфайних вантажівках роздають кисень по вашому організму. Розвозять з легенів і, коротше, всюди. До тканин, до органів і таке інше. Анемія – це умовно подача цього пального, яке потрібно для цих вантажівок, з запізненням або в недостатній кількості. І, відповідно, ці вантажівки не роблять свою роботу, а далекобійники отримують протерміновані талони за парковку, за які доведеться платити вам. Це максимально простими словами, аби у вас було розуміння взагалі, що це таке. В описі до цього відео я залишу цікаві статті, які ви зможете прочитати і трошечки більше зрозуміти про це захворювання. Є багато різних видів цієї болячки, але я буду розповідати про залізодефіцитну, тому що зіштовхнулася саме з нею. Багато причин, які можуть спровокувати це захворювання, починаючи від хижого раціону, коли ваш організм недоотримує залізо, закінчуючи великою втратою крові або ж рясними менструаціями для жінок, різні хронічні захворювання, інфекції, спадковість і таке інше. Анемія може бути як і основним захворюванням, так і симптомом до інших захворювань. Тому тут варто бути обережним. Симптоми, про які я розповідала на початку відео, були і у мене. Цього разу значно легше, аніж це було минулого разу, проте в здоровому тілі здоровий дух і здоровий мозок, нехтувати собою і своїм тілом здоров'ям не потрібно, тож цього разу я не тільки лікуюсь від неї, але ще й розповідаю вам, аби ви знали про існування такої штуки, яка дійсно може впливати на ваше самопочуття. Попередній раз, коли я хворіла на це захворювання, то мені було складно піднятися з ліжка. У мене ще з'являлися синці дуже легко, мені можна було лише тако торкнутися так до столу, і все, і у мене був би синець на руці. В попередньому відео я також згадувала про те, що коли я прокидаюся і відразу відчуваю біль в кістках і в м'язах, це не окей, я зрозуміла, що скоріше за все це знову анемія, тож я здала аналізи, отримала результати, поговорила з лікарем і так. І дійсно сталося так, як сталося. У мене, наприклад, ферритин був 7,12, тоді коли норма для жінок 13 150. Вітамін Д у мене був 12,7 при оптимальному рівні більше, ніж 30, а гемоглобін 115 при нормі 120. Є ще інші показники, які вказують на це захворювання, але це вже зовсім інша історія. В моєму випадку, на щастя, лікування цього разу доволі просте. Коригування дефіцитів, зокрема заліза і вітамінів, також здорове харчування, аби організм отримав достатню кількість заліза, рухливість. Через місяць треба буде переконатися, що все в порядку, і далі жити довго і щасливо. У випадку, якщо організм не буде приймати залізо з пігулочок, роблять через капельницю і все. І потім ти йдеш додому повний сил і енергії знову. Це відео максимально коротке для того, щоб дати вам можливість зрозуміти, що ваша втома, можливо, має причини, які не пов'язані з зовнішнім, а більше пов'язані з внутрішнім. Піклуйтеся про себе, якщо ви почуваєтесь не на 10 з 10, але хочете почуватися на 10 з 10, робіть для цього якісь кроки. У мене сімейна історія така, що ми звертаємося до лікаря тільки тоді, коли у нас дирка в легенях, це я не перебільшую. Основна причина, по якій я ділюся цим всім, аби розширити ваш кругозір, аби ви знали про існування такого захворювання, дуже простого, яке дійсно лікується і ваша втома може піти геть. Мені особисто би хотілося наштовхнутися на подібне кілька років тому, коли я не розуміла, що зі мною коїться. Нам це тіло дане лише на раз, коли з ним щось не так, варто йому все ж допомагати. В здоровому тілі здоровий розум, здоровий розум – гарантія хорошого настрою. Тож бережіть себе і гарного вам дня або вечора, або який там зараз у вас час.